Сьогодні ми далі вибираємо нашим замовникам авто в Німеччині безпосередньо на площадці. Друзі, знаходимося зараз в Німеччині вже другу добу. Так, замовлення було у нас таке. Це наш замовник з Бориспіля. Значить, давав він завдаток, і ми вже одразу йому я вибрав. У мене є доступ до їхнього сайту, доступ до, значить, оглядів в електронній формі. Будь ласка, я вибрав, я знав, що машина не фарбована, ну зараз вам ще покажемо. Тобто ми перевіримо. Тобто я довіряю тільки своїм очам. Ну, цьому ділеру я теж довіряю. Значить, що у нас? Volkswagen Golf у нас 1,6 двигун. Так, пробіг 167 тисяч, у нас комплектація Join. Комплектація Join. І це у нас 18 рік повноцінний. Чим відрізняється комплектація Join? Тут у нас оригінальні диски і салон спеціальний Join, він такий. Надія, будь ласка, покажіть, він такий от цікавий матеріал, дуже, кстати, износостойкий. Ну, це вже повноцінний у нас 18 рік, величезна мультимедіа навігація, підключення телефона по Bluetooth, Дістронік, тобто дистанційний круїз-контроль, електростоянкове у нас гальмо, автохолд, це вже повноцінний фейсліфт, рестайлінг, там як хочете його називайте. Автоматична коробка передач, да, це у нас 1,6, там всі скажуть, та щас тут DQ200 просто, та ні, друзі, вони її вже доробили 17-го року, і вже нарікань на це ДСГ немає. Машина класна, стан можна вважати ідеальний, як для чорного кольору. Я машину обійшов, подивився, друзі, сколів, поцарапок нема. Зараз, як завжди, показуємо, що ми все це перевіряємо, тобто заміряємо лакофарбове покриття, підключаємо комп'ютер. І на сьогодні у нас ще дуже багато замовлень, а ще, друзі, поїдемо по Німеччині. Дуже цікаве у нас завдання. Вибір Audi Q5. Ми думали, Mercedes це АЛК, ну, щось не зростається з Мерседесами, будемо вибирати тільки Audi Q5. Ну і ще BMW X3, і ще у нас Шкоди є, і ще у нас Volkswagen Passat B8. Ну, багато замовлень, так що кому потрібно, зараз ми в Німеччині, всім вибираємо. Для тих, хто живе в Німеччині, можете к нам під'їхати, і ми вам організуємо безпосередньо на вас зразу купівлю. Ну, спочатку вибір, огляд, підключення комп'ютеру, перевірка лакофарбового покриття, потім за ручку відведемо до менеджера, він вам зробить документи, ви заплатите, самі собі купите це авто. І якщо машина має техогляд, на ній поїдете там, де ви знаходитесь. Сіли і поїхали на класній автівці по Німеччині, поставили собі на На себе. Дивіться, ну щоб ви розуміли, ви будете платити з ПДВ. Ну так, як і всі німці. Ви ж вже німці, тобто ви платите з ПДВ. Ми, українці, забираємо машину в Україну і нам ПДВ Німеччина потім повертає. Все. Починаємо. По маслу я вже подивився, значить, по стану моторного відсіка подивився, значить, немає там підтьоків, там де форсунки, нічого не сапливить. Масло вдосталь, значить, все нормально, сервіс тут є, сервісна книжка, історія обслуговування по вагам, завжди все на уровні. Тобто зараз це саме вигідна купівля машина марки Volkswagen, тому що лізинг їх закінчився, їх дуже багато вийшло на продажі, друзі. Не втратьте свій шанс. Купіть якісне авто і недорого. Замовляйте, все вам допоможемо. Поставимо на облік, як потрібно. Вже вам на українські номера. Да, друзі.
А розкажи, будь ласка, чого ми знімаємо замір по кузову, показуємо, як ми працюємо?
Друзі, даже славнозвісний такий от розрекламований сайт CarVertical, котрий зробили наші українці і зареєстрували його в Литві, і беруть гроші там 10-9 доларів за огляд. Вони, <laughs> бувають, показують, да, там якесь ДТП, якась нарисована схема. А потім я перевіряю, значить, своїм прибором лакофарбового покриття. І машина не фарбована, друзі. Ну чому так? А тому, що я довіряю тільки своїм очам. Це ми робимо для того, що неякісних машин в Україні вже сила-силенна, їх стоїть на базарах вже мільйони штук. Тобто, якщо ви хочете якусь там дешеву машину, ну, якість вам не важлива, ви можете купити і в Україні. Ну, ми беремо нашим замовникам тільки якісні авто. Чому? Тому що такі авто, їх не дуже багато в Україні. І вони в ціні навіть не падають, друзі. Були такі випадки, коли наші замовники нам замовляли, потім через півроку виставляли на продаж через нас, і вони виручали за ті авто навіть більше коштів, ніж вони їм виходили до того, як вони нам замовили. Тому що постійно авто ідуть нові, значить, моделі, вони вже становляться дорожче тих. От, припустимо, новий Volkswagen Golf 7, він уже дорожче, ніж Volkswagen 6 був новий. І тому і беушний він теж може коштувати дорожче. Но зараз на Volkswagen, щоб ви розуміли, вартість впала. Зараз дешевше, ніж було у 2021 році і на початку 2022-го.
Не побачу.
Так що, так, відхилень по фарбі поки немає. Поцарапок, сколів взагалі немає. Машина взагалі бомба. Мені подобається, незважаючи на свій колір. По аркам я теж завжди міряю, показую. Машина обслуговувалась на сервісі Bosch. Великий екран мультимедіа, комплектація Join. Наклейка є. Ну, друзі, це я показую для того, щоб у нашого замовника була історія купівлі його авто. І коли він поїздить деякий час, виставить її на продаж, він на сайті Авторіо додає фото, і він уже буде спеціально, і йому вже спеціально не потрібно буде замовляти огляд.
Капот не закритий, да?
Надія, будь ласка, коли я кажу, не перебивайте. Я спеціально його не закрив, щоб показати стан моторного відсіку. Чим заводити авто, спочатку потрібно подивитися, а є ли тут мастило в двигуні. Чому, друзі? Тому що це БУшка. Так, дивіться. Оп. Перевіряємо. І масло тут є. Нормальний рівень. Так. Останній сервіс. Так. Антифріз є. Останній сервіс був. Бачите, масло було залито 0В30. Ну, вони так льють, да. Це якби взагалі повна-повна синтетика, найповніша. Дивіться, показую. Машина до купівлі не готувалась, моторний відсік не мився, але потьоків немає. Потьоків немає, все як потрібно. Все як потрібно, друзі, так як ви любите. Якісні, класні і недорогі авто. Так, зараз ми будемо його оплачувати, це авто. Так, що у нас взагалі по стану? Сколів, царапок немає. Тут у нас парктроніки є. Тут у нас є от омивач фар, кстати, незважаючи на те, що оптика не максимальна, ну тут LED денні вогні. Диски у нас Dunlop Sport, 16 розмір, 205 на 55, диски Join. Є отака поцарапка на диски, але це можна виправити. Максимальна вартість реставрації диска в Києві 1000 гривень, я вже взнавав. Так, що ще у нас? Стан
Ми не доміряли ту сторону.
міряли. А, цю сторону, так? Ну, давай.
Мені незручно, давайте з другої сторони. Бо я так починаю отак от. Бо я якби людина не зовсім здорова, маю інвалідність, друзі. І тому в даний час можу виїжджати в Європу. Так що багато хто там думає, а як це Андрій поїхав? Ну, тому що колись я теж захищав державу, став інвалідом в армії. І тепер маю можливість таку. Ну, відхилень немає. Я знаю, що машина не фарбована і взагалі вона по стану, можна сказати, в ідеалі. Як на чорне авто. Дивись, класні оті вставочки лаковані. Це комплектація Join. Великий екран мультимедіа навігації сенсорний. Підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. Все це буде. А також дистанційний круїз. І отакі цікаві сидіння. Мені дуже подобається машинка. Так, підключаємо комп'ютер. Перевіряємо, моніторимо електронні блоки. Volkswagen Golf 7. Комплектація у нас Join 167 тисяч. Зараз все покажемо. Не виключаємось, дивимось далі. Отклонение по продолжительности впрыска есть, минимальное значение, но они друг друга компенсируют. Вы же знаете, як працюють циліндри. Знатоки диванные, как працюють циліндри. Так, километраж у нас 167 тысяч. И сажа у нас 5 грамм. 167 тысяч. Все есть. Один блок пішов. 167, 164. Все співпадає. По кілометражу все good, все окей. По сажевому фільтру теж все good. Sehr gut. Ja? Das Auto sehr gut. Я думаю, що машина підходить для нашого замовника. І ми йдемо оформляти. Все, невеличке ДТП і закрили повністю дорогу. Людині плохо, приїхала сразу аж 4 скорих і ще цей перелетів.
Гелікоптер.
Да.
Глянь, какое штау. Якось я теж в такому штау стояла. Я стояла 4 години.
Обалдеть можна, да?
Так що ми назад так не їдемо.
Так що, друзі, бачите, яка ситуація в Німеччині, як тут цінують життя людей. От вам приклад. ДТП, ну там, ну щось там воно розбилось, я навіть не зрозумів. Ну людину винесли з машини, поклали його на землю, він живий, да?
Так.
Тут зразу одна скора прилетіла, друга, третя, і прилетіли вертольоти. Обалдеть. Це ж надо таке, а? Да, це вам не то, що у нас.
Просто вражає кількість автомобілів уже, скільки ми їдемо, ти представляєш, і це буквально якихось 10 хвилин назад ми там їхали.
Да. Скільки машин тут, ти хочеш сказати, їздить, да?
Угу.
Да. І я дивлюсь, от, люди, щоб вам сказати, багато хто зараз в Україну хоче там електромобілі, там ті от електрички. Ну я не бачу, щоб в Німеччині їх було багато там. Одна машина на декілька сотень, одна машина. Появилися зарядні станції там, де ми колись, ну, в Макдональдсі їли, там і рік, і два, і три, і чотири, і ще в 18-му, 19-му році там їли в тому Макдональдсі, там не було зарядних станцій. Зараз з'явились, так. Да. Но електромобілів більше не стало. Тобто за цілий день ми побачили декілька електромобілів. А звичайних машин з двигуном внутрішнього згорання, вон, мільйони. Мільйони просто. Так що можете бачити, яке тут штау. За скільки кілометрів ми вже їдемо? Кілометрів 10, да? І не кінця, не края, да, йому?
Ну так.
От дуже зручна машинка в мене BMW X1, друзі. Кому потрібно, кстати, є такі у нас цікаві пропозиції. Якщо ви поїздите на BMW, ви більше ніяку машину собі купувати не будете. От Купіть або візьміть в оренду, поїздіть, і все. І ви зрозумієте, що таке BMW. І якщо вам буде потрібно заплатити за обслуговування чуть-чуть дорожче, ніж за Шкоду Октавію, то ви скажете: господі, то 1000 гривень я заплачу дорожче за обслуговування, ніж за Октавію, то, звісно, я виберу собі BMW. Так що дуже класна машинка себе веде на дорозі, розганяється, загальмовує, розганяється, ну просто супер. І зараз я вам скажу, німці багато почали купувати теж дорогих машин. Рівень життя, я бачу, у них покращився, друзі, це так. В магазинах зайдеш, вчора я був в магазині, скуплявся, пішов увечері просто там купити щось такого цікавого, да? Там людей, і люди купують, навіть, ти побачив, тележками заходять, вони тележками все скуповують. І це не на вихідні, це звичайний день посеред неділі, це середа, да? Середа по-німецьки Мітвох, все, будь ласка, посеред неділі, і люди тележками скуповуються, просто в магазині все є, там полуниця, виноград, там все, що хочеш, зелені стільки, яблука, які хочеш. І вони так тележки підходять, так, упаковками, знаєш, ідуть. Я думаю, да, скрізь люди живуть. Скрізь люди живуть і дуже гарно живуть. Німці зараз, рівень життя підвищився. Німці стали дуже гарно жити, навіть як по відношенню декілька років тому. Рівень життя підвищився, виплати їм підвищили, зарплатня піднялась. Тобто, ну, взагалі, значить, на паливо ціни впали, ну, на продукти у них особо вони і не дорожчали. Ну, в принципі, банани я подивився, ну так же само, як у нас в Києві коштує. Так же, а де зарплати Києва і зарплати Німеччині? Ви мені скажіть, будь ласка. Так що, ну, нормально люди живуть. Я радий за німців, що вони так нормально живуть, що у них є машини, що вони веселі, що у них все гаразд. Я думаю, і в Україні теж буде все гаразд. Будемо на це надіятись. І я думаю, і у нас буде все гаразд. Отакі от гарні дороги, високий рівень життя, достойна зарплатня, все у нас буде.
Віримо в це, і все нам Господь дасть. Так, все виключають, що поїздили по автобанам, показали, все класненько. Машинка їде, витрата в середньому 6,8, друзі. Швидкість 150-180 по Німеччині, держимо, дивіться, 160, 170, все, летимо. Бачите, як все класно. Так що звертаємось, купуємо машини. Така машина, оцю машину я буду виставляти на продаж, буде коштувати чуть дорожче 20 тисяч доларів. Свіжі варіанти є там в М-пакеті, є X-Drive, BMW X1 X-Drive, BMW X2 X-Drive, то есть X-Drive це повнопривідні, S-Drive це монопривідні, потужні двигуни, мінімум 150 сильні, 190 сильні.
Стой, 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 стой.
І, в принципі, вартість десь приблизно 25, 26, 27 тисяч доларів. Ну, це машини, щоб ви розуміли, з нефарбованим кузовом, з маленьким пробігом до 150 тисяч кілометрів. Такі ми можемо вам запропонувати. Також Audi є, да. Будемо теж показувати. Audi Q5 нам замовляють. Значить, Tiguan Allspace зараз будемо показувати. Телефонуємо, телефонуємо, замовляємо, витрачаємо кошти. Люди, поки є можливість у вас купувати, купуйте. Поки є можливість насолоджуватись життям, насолоджуйтесь. Всім я раджу це. І, друзі, все у нас буде гаразд. Так що замовляємо. По мінівенам теж є Citroen C4, Grand Picasso, біля 20 варіантів Renault Grand Scenic, Citroen там штук 5-6, потім Зафіри штук 10, BMW, значить, другої серії мінівени 216, 218 є штук 5. Ну, BMW дуже сильно купили, дуже сильно розібрали Audi і Mercedes. Ну, Мерседесів найбільше. Мерседесів десь приблизно 500-600 варіантів є. А вагів вообще 600 варіантів. Volkswagen Passat B8 160 варіантів. Volkswagen Golf 6 і 7, ну в основному 7, просто 200 варіантів. Volkswagen Touranів 60 варіантів. Що ще там? Значить, Артеонів всі розкупили, було 20 варіантів, 2 залишилось.
Так, Форди є, Мондео, Фокуси по 150, по 200 варіантів, Opel Astra, Opel Insignia, Opel Zafira є, Astra 50 варіантів, Insignia 40 варіантів, Zafira 20 варіантів. Все це машини 17, 18, 19, 20 рік, Шкоди є, Шкоди Кадіаки є 25 варіантів, Шкоди Кароги є 16 варіантів, це машини всі свіжі років 18, 19, 20 рік. Да, розмитнення, друзі, подорожчало, тому що курс НБУ, він зрівнявся з налічним курсом, і тому розмитнення подорожчало. Тобто раніше, коли в тому році, в 22-му, да, влітку, да, ну, після того, як закінчився безмитний, да, закон, то, будь ласка, курс НБУ був 38, то здавали ми євро по 41, так? Тобто різниця суттєва, да? А тепер, значить, виходить, курс НБУ 39 там з копійками, а здається євро по 40. Тому, ну, різниці немає, і тому і мита чуть-чуть набіжала. Тобто, якщо то Шкода Октавія 17 рік, Volkswagen Golf 17 рік виходила по розмитненню десь приблизно 2820 євро, то зараз це вже 2900 з лишнім. Ну, отак воно все підтягнулося, чуть-чуть підтягнулося. Також Volkswagen Passat B8 чуть-чуть подорожчало. Ну, все, друзі, подорожчало. Так що... А так, в принципі, вообще машини подешевшали. Машини суттєво подешевшали. Так що треба замовляти, треба міняти. Якщо ви швидко міняєте машини, то ви не будете вкладати в ремонт. Тому що ті кошти, котрі ви вкладете в ремонт, потім вам ніхто їх не поверне. Не поверне. І коли ви потім виставляєте на продаж автівку і кажете, я там те поміняв, я там те, ну, то вже все. Так, ну все, Надь, виключай.